Друзі, привіт! Це канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. Мій сьогоднішній гість – це Марічка Тракало, психотерапевт, засновниця хабу е, ментального здоров'я «Діяти», який діє у Львові, і ще дуже-дуже-дуже активна соціальна дівчина. І сьогодні говоримо про те, як не боятися змін. Ох, привіт, Марічко.
Привіт, привіт.
Е, скажи, чому люди бояться підсвідомо щось змінювати?
Це нормально боятися змін. Ніхто не просить нас перестати боятися змін. Нам треба боятися і діяти. Оце якби основний, основне місце таке крихке. Та? А боятися змін – це добре, тому що страх робить нас найперше уважними. Тобто, перш ніж зробити якийсь стрибок, я три рази подумаю про це. Я проаналізую, наприклад, можливо, мені треба взяти більше ресурсів, можливо, мені треба залучитися якоюсь допомогою, можливо, треба якогось, з кимось порадитися. Та? Тобто, я би сказала, що не боятися змін, оце було би більш лякаючим і патологічним. А боятися змін – це добре. Більше проблем з'являється тоді, коли через страх людина змін не втілює. Але це якби вже трохи ніби так завалитися в другу крайність. Ось. А загалом боятися – це нормально, це природньо, і все, що є ну, таким невизначеним для нас, для нас, невідомим, очевидно, що буде нас лякати, бо там потенційно може бути якась небезпека або загроза.
А як наважитись на зміни? От я розумію, що в моєму житті є тут, тут і тут, мені потрібні зміни. Але якщо я зараз оце почну все перебудовувати, це ж так напряжно. Ти можеш мене змотивувати, наважитись?
Ем, давай ми скажемо з тобою, що є така аксіома, що від того, що ти е, боїшся змін, зміни все одно в житті відбуваються. Бо зміни – це єдина константа, яка буде незмінна протягом цілого життя. Та? Така виходить гра слів. Тобто ти бійся змін, не бійся змін, вони все одно будуть ставатися в твоєму житті. Просто питання в тому, чи готова ти заплатити за відсутність кроків, які було необхідно зробити для того, щоб досягнути того чи іншого результату. Тобто, коли ми не, не робимо змін, це теж зміна, просто в інший бік. Ем... Зміни найкраще відбуваються в такому оптимальному ем, просторі, коли мені достатньо тривожно, щоб я мобілізувався, був уважним, аналізував, був включений в процес, і не настільки тривожно, щоб не справився. Так? Тобто помірна доза страху в даному випадку є дуже помічною. І ем, мені особисто допомагає втілювати зміни, коли я йду за своїми цілями, за своїми мріями. Коли ми досягаємо не того, що ми хочемо, у нас немає мотивації, а мотивація – це сильний двигун. Але коли я от йду за тим, що я хочу, То додається до страху е, змінити щось ще компонент цікавості. А інтерес – це те, що рухає малою дитиною, коли вона пізнає світ. І от коли я справді втілюю ті зміни, які мені цікаві, ті зміни, які мені органічні, які мої, от я так хотіла, я так вирішила, я так зробила, то тоді досягати бажаного буде не так складно. Тобто буде певна якась тривога, але вона не буде нас паралізувати. Гірша ситуація буде виглядати тоді, коли мені хтось сказав, що мені це треба, я ще внутрішньо цього поклику і імпульсу не відчуваю, але ну, якби мене штовхають до якихось дій. Банальний приклад. Тобі пора виходити заміж. Ну, кожна дівчина, кожен хлопець сам знає, коли він відчуває свою готовність, наприклад, наважитись на стосунки. Або коли він, ну, сам відчуває, сама відчуває цей імпульс до хлопця чи дівчини, який приваблює. Та? І тоді будувати стосунки з тим, хто приваблює, не так страшно, ніж просто будувати стосунки, бо мені так сказали, бо мені годинник тікає в голові. Відповідно, тоді, коли ми йдемо ще й не за своїми якимись змінами, то буде справді дуже-дуже складно.
Угу. По цій дорозі зміни обов'язково знайдуться добрі люди, які захочуть тебе відмовити, сказати, ну дивись, не дуже виходить, може ти там вернешся назад. Це можуть бути і батьки, і дуже близькі друзі. І треба мати таку, ну, сильну мотивацію всередині себе, щоб їх не послухати, а нехай навіть помилитися, але зробити це от самому. Е, ну, для мене це такі супер, супер відважні люди.
Ой, слухай, я таку класну фразу зустріла. Свою пораду собі порадь.
<laughs>
Тобто, перш ніж комусь роздавати поради, три рази спитайтеся, чи людині вони треба. Я взагалі дуже розмежовую на е, тих осіб, ті ситуації, коли я прошу про пораду, а коли я не прошу. І коли до мене хтось пхається своїми суперцінними ідеями, про які я не просила, я кажу, я дуже перепрошую, але це не те, що я зараз потребую.
Мгм.
Будь ласка, залиште свою думку при собі, вона мені зараз не допомагає.
Мгм.
І ти знаєш, це треба було зробити тільки кілька перших разів. А далі е, всі мої дорогі родичі, і не тільки родичі, зрозуміли, що е, ну, перш ніж розкидатися своїми фразами, е, треба запитати, чи воно доречно людині. Так? Ось.
У мене... Мгм. Вибач, я перебила тебе.
Бо, бо знаєш, таке враження, що кожен чує свій громадянський обов'язок прийти і тицнути тобі в помилку, яку ти зробив.
Мгм.
Отаке враження, що без цього то ми були б не українці. Воу.
Але, знаєш, це навіть не, ну, не завжди стосується помилок, тому що у мене от зовсім недавно моя подружка розказала мені такий випадок, у них є, це багатодітна сім'я, в них є хлопчик з синдромом Дауна, і вони, йому шість років, але вони досі гуляють в колясці, бо в нього, ну, там цілий букет. Але вони були на майданчику, і хтось, вона каже, я звикла до того, що там пристально дивляться у мій візок, це вже норма. Але підходить хлопчик і каже, мам, мам, свою маму дьоргає, і каже, а що цей хлопчик зробив, що з ним щось не так, що, що сталося? І мама починає, <clears throat> замість того, щоб якось пояснити дитині, починає, ну, цю маму хворої, не хворої, а хлопчика з особливостями розвитку теж там довбати і з запитаннями. І висновок такий, треба ця жінка дитини з особливостями розвитку каже мені, що треба, напевно, мати трошки більше любові, щоб не задавати таких запитань, якщо йдеться про дорослих, і трошки більше любові, щоб мати відвагу на них відповісти. І, ну, мені це дуже перегукується.
Ну, це загалом про етичність. Ну, в нас є багато в суспільстві таких дуже некоректних е, е, тенденцій з приводу влаження в е, особисті межі кожної людини.
Угу.
Ну, якби починаючи від того, що вам пора дітей, вам пора то, вам пора сьо, закінчуючи тим, що ем, а, а чого то ви так не зробили? А треба було би. І далі почався цілий план. Зазвичай люди радять і коментують своєї, ем, ну, свого вікна, та, з того, що їхнім є світоглядом. І це не завжди буде те, що коректне і доречне до іншої людини. Тому свою пораду собі порадь, та, свій коментар собі прокоментуй.
Угу.
І гарним критерієм є, чи ваш коментар доречний? Спитайте себе, чи вам би було ок почути це в свій бік?
Угу.
Чи е, вам би це допомогло? Якщо це не допомагає, то спитайтеся, на що ви це робите. Ось.
Угу. Це так, як ти критикуєш когось без цієї людини в цій кімнаті, то чи зручно би тобі було сказати це саме в її присутності? Це хороша штучка. Е, я якось запостила в нас на небі цитатку, яка звучала приблизно так. Ти не зможеш дивитися вперед, якщо ти постійно оглядаєшся назад. Не зможеш рухатись вперед. І хтось під цим коментарем <clears throat> запитав мене, а як не оглядатися назад? Я розумію, що на шляху змін е, будуть якісь складнощі, які будуть тобі казати, ну, може, не треба було сюди залазити, може, там було краще, знаєш, ковбаса в Радянському Союзі була смачніша, навіщо нам оце все? Як не оглядатися назад? Чи без цього ніяк?
Ем, ну, якби, чи зовсім без цього ніяк? Добре питання, та? Бо ми все-таки будемо озиратися. Я би так трошки поділила на кілька моментів. Момент перший – це те, що дуже важливо прожити сум через втрату чогось, чого вже ніколи не буде. Наприклад, ми вже ніколи не будемо такими, як до початку повномасштабного вторгнення. Ніколи. І ми можемо багато повертатися туди, але ем, це не допоможе нам двома ногами стати в новій реальності. То що, окей, зараз я живу в країні, де є війна. Зараз я живу, наприклад, в Штатах, в Італії, в Іспанії, я в еміграції. Мені сумно за моїм домом. Дуже важливо прожити сум, бо сум – це перша емоція прощання, друга емоція переосмислення. Якщо людина тамує свій сум, і вона ніби не відплакує, не горює за тим, що залишилося там, вона завжди буде туди озиратися, бо це недозавершена е, дія, подія, ніби, ми би сказали, незакритий гештальт. Так? То, щоб закрити гештальт, треба відсумувати за цим, попрощатися з тим етапом, який вже ніколи не повернеться. Далі це е, дивитися, що мені це дає. Мені дуже подобається е, ця штука єзуїтів, які кажуть, дивись на початок, середину, кінець.
Тобто я озираюсь назад, добре, що мені це дає на середині і до чого я приходжу в кінці. Якщо я озираюсь назад і постійно ще раз ретравматизую себе, ще раз, наприклад, ходжу по тому самому, кручу собі в голові це як пластинку, чого я цим хочу досягнути? І ще одне дуже цікаве, що е, треба дуже розрізнити між тим, що мене тримає минуле, і я тримаюсь за минуле. Бо часто, ну, наприклад, те саме буде стосуватися сепарації з батьками. Та? Там, батьки не хочуть мене відпустити, та? Але я чомусь тримаюся за це. Тобто я тримаюся за це минуле. І тоді питання, чого я цим хочу досягнути, бо в мене руки зайняті, я не можу нічого нового взяти, поки я не відпущу це. Мені треба перестати за це триматися. І наступний крок – це заземлитися в тут і тепер, роздивитися, а що є зараз навколо мене, а що є зараз красивого, а що є зараз важливого, а що є зараз нового, що мені цікаве. Тобто побачити, от, наче опинитися в новій реальності і піти її досліджувати, що зараз є, наприклад, класним, що є будуючим, що я можу звідси привнести в своє життя і навчитися чогось нового. Бо я вважаю, наприклад, що е, життя зараз українців в еміграції дуже збагатить нашу націю після перемоги. Бо це побачити дуже щедро досвід інших країн і могти краще з цього імплементувати в Україні. Це те, що робили японці. І тому ем, не боятися досліджувати те, що є тут і тепер наявне, бо це є також класний ресурс.
А як не боятись того, що я от зараз втілю якісь зміни, про які я давно мрію, яких я хочу і потребую, але деякі люди важливі для мене, я їх втрачу через ці зміни. От вони від мене просто відвернуться.
Угу. О, дуже круте питання. Ем, ми знаходимо собі людей, які відпов... підходять під наші мозолі, під наші бубки. І як тільки людина починає працювати над чимось і, наприклад, зцілює якусь свою е, рану, та, то е, їй стає нецікаво з тою людиною, яка підходила під цей мозолик. Ну, є знаменита фраза «кожна жертва знайде собі агресора». Та? І тепер собі уяви, що приходить така віктимна людина в терапію, починає над собою працювати, в неї міцніє самооцінка, міцніє кордони, вона починає говорити про те, що їй не підходить, і вона вже така не жертвочка. Як ти думаєш, чи вона буде підходити агресору? Точно ні, тому що, тому що все, пазлик не, не, не сходиться. І тому це нормально, що з нашого життя піде частина людей. Але увага, це тільки половина цього процесу, бо друга половина – це те, що ми почнемо приваблювати новий тип людей. Ем, тих, хто будуть підходити під ці наші нові пазлики, тих, з ким буде цікаво йти, ну, в одному напрямку. Тому це абсолютно нормально. Це міф, що ми маємо з однією людиною прожити від пеленки до скону. Ну, так, так рідко коли стається. Єдине, що трохи по-іншому це виглядає з сім'єю, бо ніби рішення ем, робити щось таке, що є всупереч сім'ї, вимагає дуже багато внутрішньої сили.
І тут, якби, ну, ми насправді трохи потребуємо визнання і схвалення від нашої сім'ї. Ще одна така цікава категорія, мені то дуже сподобалося, що нашими великими суддями є однокласники. Хто ходив на зустріч з однокласниками, той точно знає, що там супер страшно комусь сказати, що ти там не зреалізувався в житті. Ось, то ем, якби, тоді багато проговорювати про свої бажання. Якби розуміти, так, мам, я розумію, що тобі це не підходить, але це моє життя. Мені двадцять вісім років, я маю право приймати власні рішення. Я готова взяти відповідальність за те, що це буде помилка, але хай це буде моя помилка.
Мгм.
Якщо я помиляюсь, то хай це буде те, що я вирішила робити, ніж я буду сидіти з фантазіями, а може, якби я наважилася, та, то було би, а це, а ще якщо. То краще шкодувати про зроблене, ніж шкодувати про те, що я мала можливість, але я не наважилася.
Мгм. А як впоратись з тим, що мої зміни можуть когось образити? І це можуть бути батьки, ну, якісь дуже-дуже близькі люди.
Е, знову ж таки, е, розрізняти між я ображаю і інша людина вибирає образитись.
Мгм.
Ну, якби мої зміни, ну, моє життя, моя справа. Я приймаю рішення, з ким мені одружуватися, ким мені бути, міняти мені професію чи не міняти, міняти роботу чи не міняти, і пішло-поїхало. Просто інколи в нашому житті є забагато впливу інших людей. І це починає нас отруювати. Ем... Я люблю наводити, що токсичні люди і стосунок з ними схожі до радіації. Як ми рятуємося від радіації? Перше – це захисні костюми. Друге – це дистанція. Третє – це час перебування. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми є в якомусь такому зв'язку з токсичними людьми, які нас не дуже приймають, ми не сильно маємо куди дітися, бо це, наприклад, наші рідні, то дозуємо, та? Час, дистанцію, захисні е, костюми. Та? Бо е, вплив цих людей на нас буде неминучим. Не можна контактувати з радіацією і сподіватися, що вона на нас не вплине. Ха-ха-ха. Тобто не можна контактувати з людьми, які нас засуджують, критикують, ображають, принижують, маніпулюють нами і думати, що нам від цього не буде потім погано.
Мгм.
Ось. Але ми можемо від цього рятуватися, принаймні полегшувати <laughs> перебіг цих стосунків. Так? І якби розуміти, що ну, я не сто доларів, щоб всім підійти. Мої рішення можуть не всім сподобатися, так буває. Але знаєш, коли приходить хлопець, приводить дівчину в тридцять років додому і каже, от я, мам, планую одружитися, а мама каже, Іванку, ця Катруся нам не пара. Ну, то слово «нам» явно мало би бути токсичним дзвіночком, так?
Мгм.
Тобто, що оу, а здається, в моєму житті забагато когось. Не боятися виставляти ту дистанцію, яка буде вам комфортною, тому що ми не можемо бути з людьми на однаковій відстані. Так не буває. Ми з кожною людиною утворюємо свій унікальний зв'язок. З кимось я можу говорити про одні теми, з кимось я ближче в іншому Ми з різними людьми поводимось по-різному, і не боятися трохи виставити людину дальше, ніж вона вдирається в наше життя. Бо тоді це призводить до дуже доброго упорядкування всього, що відбувається навколо.
Ти коли говорила про приклад жертви і аб'юзера, ем, агресора, ти е, підвела під таке запитання, як уміння казати «ні» е, впливає на наші зміни?
Дуже впливає. Ну, бо е, сказати так чомусь, це автоматично означає сказати ні чомусь іншому.
Мгм.
Ем, перше ні, яке ми маємо сказати, це сказати собі, що ні, я більше так не робитиму. Або ні, я хочу іншого. І це ні відкриє двері в нове так. Ем, вміння говорити ні – це мистецтво. І е, я, наприклад, часто кажу ні не тому, що я е, відмовляю саме цій людині, а тому, що я кажу ні конкретному часу, конкретному завданню, в конкретний момент. Та? Е, банальний приклад, там багато людей звертаються там по терапію до нас в хаб, і ми кажемо, що вибачте, ми можемо запропонувати вам чергу, та? Зараз прийняти вас не можемо. Це не через те, що це погані клієнти, які приходять. Та Боже збав, ми дуже радо готові би їм послужити. Але питання в тому, що просто фізично більше прийняти зараз не можемо. Це банальний приклад, але він багато чого пояснює. Тобто проблеми починаються тоді, коли людина починає ні інтерпретувати безпосередньо на свій рахунок, що це мені відмовили як Марічці. Не тому, що там немає місця, не тому, що цей фахівець зараз, наприклад, має якісь особисті обставини і проблеми, а тому, що от мені як особі відмовили. І більшість відмов не є конкретно на нашу адресу. Вони є відмовами в конкретному місці, часі, з конкретним завданням. Тому це добре є розмежувати, і це буде дозволяти легше проживати ні. А друге, що я би так хотіла сказати в цьому місці, це важливо не, не тільки навчитися говорити ні, але ще й чути ні.
Мгм.
Бо і то, і то це ознака дорослості. І так, знаєш, коли, наприклад, людина шукає, припустимо, кращу роботу, і вона отримує відмови. Оце, ну, навчитися чути ні в свій бік і розуміти, що я від цього не завалююся, що небо не падає на землю. Це є абсолютно нормально, що хтось мені скаже так, а хтось мені скаже ні. Ми дорослі люди. То ні – це дуже вагома штука. Ні встановлює кордони. Е, ми з тобою колись говорили, та, про те, що Христос ідеально ментально здорова людина. Та? І якщо ми подивимося з перспективи е, меж і кордонів, то дивися, Христос вибирає з сімдесяти там апостолів, які, учнів, які за ними ходили, дванадцять апостолів, з дванадцяти вибирає трьох, яких бере на тавор, і потім вибирає одного, якого любить. Тобто він не має однакових стосунків з усіма учнями.
Ну, якби з кожним виходить щось своє, з кожним є своя перепалка, і це нормально. Тому що він в одному місці каже так, а в другому каже ні. Садити вас зліва чи справа – це не моя прерогатива, це не до мене, хлопці. І тут якби, ну, не вміємо зорієнтуватися, дивимося на Христа. Та? Це нормально відмовляти. Це нормально встановлювати певні рамки, порядки і правила, бо це про ознаку дорослості. І зазвичай доросла людина, вона починає визначати собі, що, наприклад, ну я не біжу за п'ятьма мріями одночасно. Я кажу чотирьом поки ні, а одній мрії поки так. Я кажу, наприклад, ні, я не буду більше перепрацьовувати на роботі, бо я хочу сказати так своїй сім'ї. Я кажу ні, наприклад, якимось компульсивним покупкам, просто розтринькуванню грошей. Чому? Тому що я, наприклад, хочу сказати так донатам на Зе Се У. І це якби жонглювання так-ні, це завжди такий якби, ну, пінг-понг, знаєш. І це дуже про ознаку дорослості. Якщо ми хочемо завжди чути так, або ми завжди кажемо так, то тоді, ну, це добрий запит, щоб піти до фахівця і напрацювати цю навичку. Бо оце вміння говорити «ні» буде блокувати наш розвиток на дуже багатьох етапах і дуже багатьох сферах.
Дякую тобі, Марічко, велике. Друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і залишити в коментарях, що вас торкнулося і які теми з Марічкою ви хотіли би ще обговорити. Я також залишу десь ось тут, ось тут. Вже є в нас декілька інтерв'ю з Марічкою, і вони теж дуже-дуже яскраві і практичні. Дякую тобі, Марічко.
Дякую тобі, і е, давай, може, пообіцяємо, що ми будемо щедрішими на такий контент і будемо частіше виходити.
Хороша ідея. <laughs> Все, літо попереду, так що, друзі, вивільняйте час, щоб дивитися наші інтерв'ю.
Па-па-па-па.